Що стається з душами загиблих воїнів, яких не вдалося поховати?
На жаль, для душі це дуже погана ситуація, коли людину не поховали за обрядом, за традицією, а коли не прийшли там рідні люди з ним попрощатися. Така душа, вона може в тому місці своєї загибелі залишитися на невизначений термін. Тобто, ну, деякі пішли, але більшість там залишаються як неупокоєні душі. І потім вони можуть, оці всі неупокоєні душі, оскільки вони там лишаються озлобленими, бо вони не знають, що їм там робити, вони там можуть створити таку воронку, яка потім буде туди затягувати, якщо там будуть живі люди далі переселятися, жити, знаходитися, то ця воронка буде затягувати живих людей, і ці живі люди просто будуть багато хворіти, втрачати енергію, помирати від якихось дивних хвороб, а помирати, ну, раніше свого запланованого строку життя, скажімо так, тобто за якимись дивними причинами. І такі воронки, вони потім, ну, якби з часом, їх потім дуже важко закрити, бо вони ж будуть туди затягувати ще живих людей, душі нові, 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 щоб розширяти. І для того, щоб це зупинити, тут варто, ну, якщо там, наприклад, у вас людина там загинула, тобто обов'язково треба замовляти молебени за те, щоб душа пішла, молитися. Тобто, якщо людина релігійна, то треба замовляти. Якщо ви не релігійна людина, то краще робити регресивний гіпноз і в цьому гіпнозі відправляти душу у світло. Тому що якщо ви так просто це залишите, то, ну, хто ще це вирішить, ніхто не допоможе цим душам. Вони самі собі також не можуть допомогти. Тобто, якщо душа там неупокоєна, вона не може просто взяти сама там і відправитися у світло. Тобто тут треба, щоб їй якось допомогли. Тому я рекомендую, якщо у вас там родичі є, знайомі, все ж таки тут або замовляти постійні молитви, молебени в церкві за цю душу, щоб вона могла піти у світло, або робити регресивний гіпноз. В регресії цю душу викликати, і там якраз таки можна відправити його у світло, щоб прийшов духовний наставник цієї людини і забрав його. Тому що якщо в людини була страждальна смерть, або якщо це була дуже швидка смерть, що людина не зрозуміла навіть, що вона померла, часто це так буває після вибуху, то тоді наставник може не прийти. І ця душа там лишається, і вона не розуміє, куди їй йти, що робити. Тобто він ще себе відчуває, там, чи вона живим, але, ну, як його ніхто не бачить, він не знає, що робити, вони там лишаються, і вони насправді то страждають. Тобто для них це, ну, позиція така, як, знаєш, як кажуть, між небом і землею, і ці душі, вони потім тому і стають оцими озлобленими. Тобто їм потрібна потім енергія для існування, і їм потім потрібно паразитувати на живих людях.
Чого очікувати в останній тиждень літа?
Останній тиждень літа буде дуже важливим для України і українців, тому що саме 24 серпня буде увімкнення нового соляру України, і він буде розпочинати новий етап, і новий етап, який буде йти на фінішну пряму у війні, в цій ситуації, а також етап трансформації, тому що, по-перше, цей соляр, він буде під егідою аркану Таро 13-го смерті, тобто повна трансформація України зсередини, і тому саме протягом цього солярного року з 24 серпня 24 року почнеться якраз цей період до 25-го року, до серпня, і буде трансформація влади. Тому якраз в цей рік може бути якраз зміна президента України, всередині в уряді буде щось змінюватися, буде прийнято багато нових законів і буде прийнята нова, я б сказала, навіть тактика у війні. В кінці серпня тут будуть деякі аспекти, які будуть з однієї сторони допомагати Україні подолати такий ще, можна сказати, важкий період, тому що доволі гостра фаза, вона буде зберігатися до кінця 24-го року. Я б сказала, до січня 25-го або до лютого 25-го року. Вже десь з лютого 25-го року вже трошки почнеться таке, ну, я б сказала, сповільнення цієї гострої фази, вже якось трошки можна буде видихнути. І от якраз ще до зими треба буде всі зусилля направити на те, щоб вийти на цю фінішну пряму і вірити в цю перемогу, тому що вона дуже може відбутися. Особливо все буде залежати від того, які рішення буде приймати влада от до весни 25-го року. Тому, якщо подивитися аспекти на останній тиждень серпня, то 26 серпня Меркурій буде робити опозицію на місяць, і тут він буде впливати якраз таки трошки негативно на людей, тому що місяць в мунданній астрології він відповідає за народ, за населення, і тому тут може бути якесь влучання або якесь руйнування через напад ворога. Венера буде в поєднанні з Марсом протягом тижня, і це буде давати прорив, отримання нових територій для України. Можливо, українська армія захопить ще якісь території на позиціях ворога, скажімо так, тобто ще будуть прибирати там і військових, і брати в полон нових людей. Ця позиція, вона буде сприяти і грошовій допомозі на фронті, і буде сприяти покращенню саме як в позиції контрнаступу на території Росії.
Наступний аспект – це буде аспект транзитного Марсу, і він має хороший аспект до Юпітеру, до Меркурію, може давати візит якогось іноземного гостю в Україну, якісь офіційні заяви, але тут треба враховувати те, що Меркурій все ще в своєму ретро-режимі, і будь-які офіційні заяви або офіційні документи, які підписуються зараз, вони будуть недовготривалі. Плутон буде знаходитися з Сатурном в поєднанні, і оце поєднання, воно якраз програється в момент активації соляру України, тому воно буде діяти протягом тут і року, і декілька років, якраз буде вмикати оцей довгий процес трансформації, тому що Плутон взагалі повільна планета, і тут разом з Сатурном вони активують в Україні якраз перший будинок і 10-й будинок, тобто це влада і внутрішнє становище в Україні. Може давати якраз таки тут самій владі зміни і законів. Взагалі восени багато чекає змін на українців. І, ну, я не хочу, звісно, казати погані новини, але це будуть не дуже хороші закони саме для населення. Меркурій має квадрат до МЦ, і це може давати, ну, якщо дивитись от кінець серпня і, мабуть, ще до кінця вересня, я б так сказала, може це давати деякий прорив ворога на українських територіях, що вони можуть захопити ще якісь додаткові території, на жаль. Транзит Марсу транзитний Марс має напруження до натального Марсу України, і це також вказує на якийсь новий наступ ворога на якихось нових територіях. Тому тут треба бути дуже обережними. Я тому подивилася ще дирекції, і в дирекціях також тут місяць має опозицію на Марс, вказує на втрату, невеличку втрату ще якихось українських територій. При цьому тут в дирекціях Венера, тут вже хороші новини, Венера переходить у свою сильну позицію в знак Терезів, і враховуючи те, що до цього вона була в знаці Діва, це її слабка позиція, тому в Україні відбувалася втрата земель. Після того, як Венера переходить в Терези, це вказує, що впродовж наступних декількох років якраз буде повернення земель, і Венера сприяє тому, що будуть кошти, будуть можливості, і вказує на те, що тут якраз українців вже буде не здолати. Тобто якась підтримка тут ще буде і від партнерів в цьому році, в 24-му, в наступних роках там може бути вже зменшення підтримки, але ще в цьому році вона буде. І в прогресіях України тут якраз місяць іде по третьому дому, Сонце та Марс по восьмому домі, тобто вказує на те, що буде продовження війни, продовження військових подій, а це не перерва, це не зупинка. Тобто восени якраз таки буде продовжуватися гостра фаза, і осінь насправді буде трошки важкою, може навіть і не трошки. І єдине тут, що хочу додати позитивне, що місяць якраз таки переходить у Тілець, в знак своєї екзальтації. Це сильна позиція для місяця. І оскільки місяць, він показує взагалі народ України, це вказує на те, що буде вже такий як напрям до перемоги, і буде нова тактика, і тут і люди, і військові, тобто вся оця така сила українського народу, вона вже буде направлена ціленапрямовано на те, щоб всю цю історію закінчити пошвидше. Звісно, саме закінчення, воно ще буде продовжуватися, але позиції будуть укріплюватися, посилюватися, покращуватися. Тобто вже от з січня 25-го року люди побачать, що вже ми йдемо дійсно до перемоги, тобто не буде вже цих сумнівів. Ми зараз вже бачимо, так, що ворог насправді слабне, слабне, слабне. І після того, як вже і Плутон перейде в Водолій і залишиться там на 20 років, і вже якраз коли почнеться вплив цього нового соляру для України, коли сонечко, воно в солярі буде в 12-му будинку, але коли сонце соляр України перейде в перший будинок, тобто це буде січень, лютий 25-го року, от там вже будуть кардинальні зміни і покращення.
Чи може Україна довіряти західним партнерам?
В цьому році, в 24-му році, допомога від західних партнерів ще буде. А от 25-го року вона буде зменшуватися. Тому тут треба зараз це вже розуміти, що це не назавжди. Тобто вони тут не просто так же її дають. Тобто вже з 25-го року ці західні партнери, вони будуть від України вже щось вимагати назад. Тобто, щоб Україна щось або віддавала, або продавала, тобто якісь свої заводи, можливо, фабрики, якісь свої території. Тобто на певних територіях західні партнери будуть щось своє будувати, і таким чином буде відбуватися якби віддача цих боргів. Насправді, то для України і української економіки це буде також важка ситуація, не на краще, тому що треба буде багато економити, буде ще підвищення тарифів, буде підвищення податків. І я вже казала про те, що ще восени ми можемо побачити, що може бути трошки підвищення долара. І в 25-му році, я думаю, що буде таке, невдоволення людей, тому що всі надіються на покращення економіки, але буде невеличке погіршення ще в 25-му році через те, що треба оці борги якось віддавати. Ну і будуть віддавати їх якраз таки, через людей, знову ж таки, і через ці податки, які мають люди платити. Ну, найгірша тут така ситуація, яку я бачу, що можуть бути, наприклад, затримки з виплатами зарплатні, пенсій, і також може бути навіть зниження рівню доходів. Тому якісь такі масові невдоволення, вони можуть і сприяти тому, що якось, передчасно можуть бути як нові вибори президента і зміни в уряді, у владі, тобто ця ситуація, вона може вплинути на це.
Тому я б не сказала, що тут можна довіряти абсолютно західним партнерам, тобто Україна без них би не справилася, так? Тобто тут просто треба це розуміти, але ця допомога, вона ж не вічна, тобто вже буде зменшуватися, на зменшення йти, але насправді то вона зменшується, тому що ці партнери, вони також розуміють, що війна йде до свого завершення.
Чи дійсно Росія залишиться без підтримки своїх партнерів?
Ну, насправді, то я б не могла навіть назвати цих партнерів Росії якимись там друзями-партнерами, тому що в кожної країни там була своя користь стосовно російських територій. Вони також мітили на ресурси Росії, на те, щоб там щось собі забрати, якісь якби території, чи може там деревину забрати, тобто те, що там можна вижити, або домовитись про якусь дуже низьку ціну на газ. Я вже казала про те, що будуть партнери втрачатися на попередніх прогнозах, і насправді тут Китай почав вже від них там відморожуватися, і я бачу, що багато хто з ними припине своє, ну, як не спілкування, а якесь співробітництво, і залишиться, наприклад, з Росією там Іран може залишитися в кращому випадку, тому що я бачу, що навіть Африка також там зільється з якихось там перемовин, тому що там будуть конфлікти з Африкою в тому числі. А поки там користь якась є, вони якось будуть грати роль, що вони партнери, але насправді там лише Іран є таким прям конкретним партнером. Інші країни, вони дуже тимчасові з Росією. І коли вони побачать, що вона дійсно програє у війні, то там ще більше погіршаться стосунки між ними. Тому там далі може бути з кимось з цих партнерів ще війна в Росії. Бо вони, що вона слабна країна, а ресурсами цими заволодіти хочуть. Ну, ми ж розуміємо, що не може бути якихось нормальних стосунків між диктаторами взагалі. Тобто вони ж тільки один одного дивляться як якийсь, ну, шанс один одного якось там зробити, так, обікрасти і так далі.